Ci riesci a ripetere una parola?
Vai.
Любіть Україну у сні й наяву.
Eh?
Ci riesci a ripetere?
Ripeti piano.
Любіть Україну у сні й наяву.
Una parola per parola.
Любіть Україну у сні й наяву.
Любіть Україну.
Любіть Україну.
Любіть Україну.
У сні й наяву.
У сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Вишневу свою Україну.
Вишневу свою Україну.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічну.
Красу її вічну.
Живу і нову.
Живу і нову.
І мову її солов'їну.
І мову її солов'їну.
Дай, дай. І мову її солов'їну.
І мову її солов'їну.
І мову її солов'їну.
І мову її солов'їну.
Quello è
І мову її солов'їну.
Любіть Україну.
Любіть Україну.
У сні й наяву.
У сні й наяву. Ci sta facendo dire che siamo idioti.
Вишневу свою Україну.
Вишневу свою Україну.
Cazzo è?
Ti stai ripetendo.
Siamo asi. Vai.
Добре.
Cosa vuol dire?
А? Ti traduco dopo, ok?